Вчора в районі міста Марганець біля села Аліїнка на слідчо оперативну групу було скинуто боєприпас з безпілотника, який не вибухнув. Не виявився термобаричний боєприпас ТБГ 7В, який був перероблений під скид. В трьох метрах в чотирьох знаходився дрон, який ще подавав сигнали. Тобто, даний дрон досить цікавий в тому, що він... Неушкоджений і має цікаву конструкцію в тому, що всі написи маркування, майже всі ось бумеранг, тобто це якийсь новий вид дронів, який вони використовують можливо, чисто російського виробництва. Також сьогодні прилетів зранку дрон Камікадзе у місто Нікополь, який було розряджено. На ньому було десь 1,5 кг пластида в пластиковій трубі, заміжним гнізм у вигляді прищепки та контактний датчик цілі у вигляді двох портів. Елементажилення з'являвся батарея дрону. Це саме пристрій з так званого епі-дрону, який виготовлений з адутеатру ЕДП пластично вихорушений масою близько пів кг, Батарея крона. Додаткових осколкових вражаючих елементів у вигляді дротиків від шапнеля та двох контактів, замикаючих контактів. На місці там були житлові будинки, через те довелося його десь на кілометр транспортувати в поле та знищити на місці. Буде проводити знищення саморобного вибухового пристрою, який було вилучено в місті Марганець. Зараз відбудеться підрив. Увага! Вибух! чекаємо 15, хвилин, потім підемося на місці події. Подивимося залишилось. Видно, що жодних залишків тут не виявлено.